Що в нових будинках, де будуються, там вже прибиваються квартири за власні кошти. Ті квартири, які нам були надані нібито приватизовані якби безкоштовно, тепер держава хоче повернутися назад і відшкодувати ті суми, які вона ще, ну, так сказати, поклала на ці будинки і які ще не відшкодовані. Тому 6 років тому назад, працюючи спільно з Організацією Об'єднаних Націй і включившись в програму сталого розвитку, у Івано-Франківську масово почали створюватися будинкові комітети. Тобто власники квартир почали об'єднуватися в будинкові комітети з одною метою, щоб покращити свої житлові умови. І в деяких моментах, це не моментах, в більшості будинкам це вдалося зробити. Перше, це дахи були проблемні питання і підвальне розгалуження. Тобто саме такі уязвимі місця, які є в будинку. Проте, хочу вам сказати, ініціатива людей залишилася, но створенням і приходом до власті, буду так і казати, не буду боятися, хлопців молодих із ВО «Свобода», вони вирішили повернути трошки інакше і підтримати нашу владу в тому плані, владу мається на увазі українську владу, щоб створити ОСББ і піти шлях на ОСББ. Тільки що Рима сказала, що це створювати не можна, тому що це хибний шлях, це є, да, шлях на відбирання квартир. Створивши ОСББ, люди залишаються на самоті своїми проблемами. А держава обіцяє, ви створіть ОСББ, а ми вам поможемо і якось спільно це зможемо зробити. Неправда це. Я вже 3 роки борюся з цим питанням, що ці постанови Кабміну, які приймаються, прив'язуючи до реформи житлово-комунального господарства, під всяким соусом подається оця така програма щодо, щоб об'єднати людей. Вона результату ефективно не дає. У нас один будинок, в якому є ОСББ, але він перереєстрований із ЖБК, вдалося, правдами, неправда, отримати кошти. Я розумію, можливо, для вас це не дуже актуально, отримати кошти і відремонтувати повну реновацію будинку. Но в місті Івано-Франківську 1800 таких старих будинків, відремонтовано тільки один. От порівняйте і уявіть, скільки треба років, щоб отримати якийсь позитивний результат. Що ми змогли зробити? Значить, ми не мовчимо, ми збираємо наради, запрошуємо туди міського голову, начальників управління, які є при міськвиконкомі, особливо житлово-комунального, і вносимо свої пропозиції щодо формування титульних списків по виконанню робіт, капітальних робіт на наступні роки. Ми ходимо на сесії, які проводяться в місті. Останнім таким наглядним, будемо казати, прикладом.